Працює недільна школа вже багато років. Багато років ми вивчали Старий Заповіт, вивчали дуже ретельно. 5 чи 6 років ми вивчали Старий Заповіт. Зараз, мабуть, вже 3 роки ми вивчаємо новий заповіт, Євангеліє. Заняття кожну неділю після літургії, там трошки чаю, печиво. Потім ми читаємо Євангеліє, обговорюємо, розмірковуємо. Це цікаво. Я думаю, що, мабуть, усі читають вдома Євангеліє, але знаю, що у нас не вистачає часу на те, щоб не тільки прочитати Євангеліє, але і подумати, читати дуже ретельно, обдумувати кожне слово. Це ми робимо на нашій школі. От, наприклад, сьогодні ми читаємо Луку, 16 розділ, це притча про багатія і Лазаря. Дуже цікава притча, я думаю, що ви знаєте, про що я кажу. Тому я прошу, приходьте на недільну школу. Це не так багато часу займає, але здається, що це все дуже потрібно нам усім.
І там пригощають чаєм.